Дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Ваша діяльність – це справжній подвиг у той час, коли наших співвітчизників було прикуто до землі панщиною. Розкажіть нам, будь ласка, що спонукало вас, інтелігентну людину, зайнятися такою ебрудною справою, як промисловість.
Брудною справою, говорите? А хіба просвіта України не є справою чистою? Я завжди вважав, що розвиток промисловості – це не лише про заробляння грошей, а й про розвиток нашої країни. Ми, українці, завжди були талановитими і працьовитими людьми. І я хотів показати всьому світу, на що ми здатні.
Але ж ви могли б обрати легший шлях, зайнятися, наприклад, політикою чи наукою. Чому саме промисловість?
Політика – це болото, де легко завантажити. А наука – це для тих, хто любить спокійно. А я люблю дію. Мені подобається бачити, як під моїм керівництвом виростають нові заводи, як з'являються нові продукти.
Які, на вашу думку, були найбільшими перешкодами на шляху розвитку української промисловості?
Перешкод було чимало. По-перше, це, звісно, кріпосництво. Як можна розвивати промисловість, коли більшість населення не має ніяких прав і не зацікавлена працювати на благо інших? По-друге, відсутність інфраструктури. Шляхи були поганими, транспортування товарів було дорогим і небезпечним. І, нарешті, конкуренція з боку закордонних виробників, які мали значно більше ресурсів.
А які ж були ваші найяскравіші успіхи?
Наші заводи виробляли продукцію, яка використовувалася попитом не тільки в Україні, але й за кордоном. Ми також сприяли розвитку міст, створювали нові робочі місця.
Як ви вважаєте, чому українська промисловість так і не змогла досягти рівня розвинених європейських країн?
По-перше, політична нестабільність. По-друге, державна підтримка. По-третє, нестача кваліфікованих кадрів.
Яке послання ви б хотіли передати сучасним українським підприємцям?
Пам'ятайте, що ви спадкоємці великої традиції. Не бійтеся ризикувати, втілюйте свої ідеї в життя. Пам'ятайте, що успіх приходить тільки до тих, хто наполегливо працює.
Дякуємо вам за цю відверту розмову. Ваші слова надихають.